Вітаю! Сьогодні пропоную вам зробити аплікацію з повітряного пластиліну. Будемо робити з вами грибочки і для початку підготуємо нашу основу. У мене це кольоровий картон зелений. Ось так оформлюємо краї, беремо білий пластилін і будемо формувати ніжки. Розминаємо його, розкатуємо і ось так приклеїмо. Буде у нас два грибочка. Формуємо спідничку великому і маленькому грибочку. Робимо ніжки рельєфними, ставимо на такі цяточки. І беремо червоний пластилін, будемо формувати капелюшок. Ось таким трикутничком приклеюємо. Один грибочок у нас буде великий, а інший поменше. І притискаємо, щоб все приклеїлося. Тепер нам потрібно поставити багато цяточок білим кольором. Грибочки у нас ростуть у травичці, то зробимо травичку зеленим пластиліном. Ось так. Тепер беремо величенький шматочок пластиліна і ось так розтягуємо, формуємо травичку. І ось така гарна аплікація у нас з вами вийшла.